Майже 3 роки терору України від скажених сусідів, яким не вистачає двіжухи, прилад сучасності, без якого не уявляю своєї діяльності я як блогер, як людина, і це справжній помічник на кожен день, без якого дуже важко при відключенні світла. Зима довга і невідомо, коли це все скінчиться взагалі. Сьогодні, друзі, про зарядну портативну станцію, яка закриє всі потреби побуту. Отже, перед вами ATRIA S2200 Pro. Максимально адаптована станція під Україну, все, що необхідно, ця 22-кілограмова махина має. Швиденько пробігуся по комплектації, тут є приємні бонуси, наприклад, цей зарядний кабель DC живлення під техніку. Далеко не у всіх виробників він є у комплектації, тут є роутер, сигналку, на яку, наприклад, ту ж камеру можна під'єднати, не проблема. Інший бонус — це Type-C, Type-C теж додається у комплект, смарти, повербанки, все, що підтримує стандарт Type-C живлення, можна єднати. Звичайно ж, є автомобільна зарядка від прикурювача, тобто зарядження дуже просто у авто, інший кінець у станцію. До речі, можна з двох джерел живити станцію X2. По швидкості заряджання це, звичайно, плюс. За стандартом мануал по використанню, українська за замовченням, це класно. Якщо одним прикурювачем з машини повний цикл заряджання від 12 до 22 годин, проте по проводу лише 1,5 години. Друзі, 1,5 години. Чому я кажу лише? У мене у використанні Bluetti обсяг 2000 Вт годин, і щоб з 0 до 100 зарядити цього <laughs> лішого, треба аж 4,5 години. Мало того, що довго, так ще й має зовні ось таку цеглину. Коли заряджається Yeti, шум на всю квартиру, наче Боїнг продуває турбіну, ну ви знаєте, як це працює. З Атрія лише 1,5 години і готово. Розташування попереду до зручності, і це швидко робиться, не треба там з боків сувати. Придбавши окрему сонячну панель, можна по входу Андерсона зарядити станцію від сонця, не треба чекати світла, цих графіків. Це рішення для заощадливих мені подобається. Заряджання за 1,5 години від розетки, при цьому мати ємкість батареї 2240 Вт годин, це величезний плюс. По відношенню до конкурентів це дуже класно, бо зазвичай це 1800, 2000, тут 2240. Перше, що відношу до переваги ATRIA S2200 Pro, це наявність 4 розеток. 4 розетки постійного струму на 230 вольт, у Yeti лише 2, тому вимушений то переноску вішати, то ще якісь там принаддя. У ATRIA 4 проблем з балансом підключення ніколи не буде. Також до переваги станції хочу занести металеве покриття ззовні, і так це додає ваги, звичайно, зрозуміло, але ж маємо захист, на поверхні товстенний метал, можна хоч танцювати, нічого станції не станеться. Пластик у тандемі з нагрівом небезпечний, сподіваюся, не треба пояснювати про небезпеку високих температур і вплив на пластмасу. Тяжелена станція 22,5 кг ваги, тут навіть ручка з металу, велика, зручна, до охоплення можна двома руками нести, бо тяжка станція насправді. Стосовно збірки є маленькі недоліки, такі дрібненькі, по кутах якась мазюка, чи я не знаю, гума якась незрозуміла.
Я розумію, важко поєднати метал та пластик, лицева панель з пластмаси, все інше залізо. Для мене конструктивні моменти не так важливі і не головні, це все ж таки станція, не якийсь там iPhone. Функціонал станції куди важливіший, він тут на високому рівні, зарядити смартфон або 8 смартфонів не проблема. Входів достатньо, є два входи стандарту USB Type-A, все як на компі, стандарт версії 3.0 до швидкості. Я іноді живлю кільцеву лампу, дуже зручно, не парюсь, скільки вона там попрацює, бо бере якісь там копійки. Звичайно ж, USB це добре, але Type-C це краще, і тим паче до 100 Вт обидва роз'єми пуляють максимально швидко. Можливо, комусь не вистачатиме все ж таки бездротового заряджання, наче і місце є під смартфон. Я скажу, друзі, про себе. У мене Yeti і бездротова зарядка є, я її ніколи не користував ні разу взагалі, бо по проводу це буде куди швидше і портів заряджань все ж таки безліч. Стандарт вмикання блоку живлення зовні, все як у всіх, як у нормальних виробників. Залежно від потреби це робиться натисканням кнопки з індикацією. Наприклад, мені треба, щоб струм йшов лише з розетки. Тобто поруч натискаю кнопку, подаю струм лише до розеток, все просто. Це стандартне розумне рішення, мені подобаються фізичні кнопки, ніяких там незручностей, як сенсор на Yeti. Просто подивіться, це незручно, наприклад, мені треба, щоб зробити і подачу струму, треба спочатку підсвітити дисплей, потім там знайти опцію, подати, і вже потім піде туди подача струму. У ATRIA це куди простіше і швидше, головне, робиться. Жирнючий плюс до автономності станції – це можливість єднання додаткових батарей. Позаду станції є два входи, при бажанні можна подвоїти або потроїти обсяг батареї, мати ще більшу автономність, за це виробнику величезна подяка. Мій Bluetti наче якийсь застарілий пластиковий бокс на фоні ATRIA S2200 Pro, обсяг 2200 Вт годин за менші гроші. Ну класно ж, звичайно. На Yeti навіть нема застосунку, щоб керувати станцією, тут же він є. Раджу встановити Power Zero. Просто на смартфон скануємо QR-код по посиланню, встановлюємо і реєструємось. Додаю назву пристрою, як подобається, по Bluetooth або по Wi-Fi, з'єдную, от і все, можна керувати смартфоном. У додатку по стандарту бачу обсяг заряду, вхід-вихід, до речі, можна задати ще вмикання або вимикання станції. Це класно, це зручно. У станції є можливість використання ДБЖ, це дуже класно, безперервне живлення з часом перемикання менше 20 мілісекунд, це теж величезний плюс саме цієї станції. Це добре і, знаєте, мені б ще б хотілося додати, щоб можна було керувати кулерами, бо в корпусі їх 4 штуки, і коли напруга вище 70 Вт, працює наче комп мій поруч, і мені достатньо того шуму від компа, ще станція додає. Я годину грався на компі заради тестування, і повітря всередині просто холодне. До прикладу, у Yeti кулери вмикаються, коли температура зростає. Не постійно в роботі, а коли зростає температура всередині.
У ATRIA вони майже постійно обертаються, і ніби я розумію, що це треба так робити заради безпеки, щоб батарея була у комфортному стані, але ж додатковий шум від компа мені його вистачає, та ще й поруч станція додає акустичного дискомфорту. На майбутнє виробнику я би все ж таки радив щось з цим робити, або температурний датчик крутити всередину, або інтервальне якесь вмикання-вимикання. До розуміння послухайте, як дмуть 4 Карсони, 2 на вдув, 2 на видув. В мануалі вказано, скільки той чи інший прилад пропрацює при використанні станції, майже 31 раз зарядити ноут не проблема, а це день-півтори безперервної роботи, телевізор, мікрохвильова і інші прилади. Коротше, зараз подивимось, що може ця станція. Заживити ялинку не проблема, зрозуміло, кутова лампа з ялинкою може днів так 10 працювати, станція майже нічого не відчуває. Хто б міг подумати, що 25-й рік будемо зустрічати приблизно ось так, і що поробиш, друзі, які часи, такі і рішення. Далі рухаюсь на кухню заварити чаю, щоб мати 2-3 чашки окропу, треба витратити 1884 Вт. 2,5 хвилини і вода готова, мінус 5% від обсягу станції. Мікрохвильова бере у піку майже 1300 Вт, менше звичайно, і щоб нагріти їжу на 2 хвилини роботи, мінус 1-2% на вогні, звичайно, це буде довше. Холодильник в мене теж сучасний, плюс 2А на енергоспоживанні працює дуже добре. У середньому за годину споживання 75 Вт, у піку, коли працює компресор, це 500 плюс Вт. Рухаємось далі, пральна машина на кухні у мене теж поруч. Взагалі споживання набагато менше за попередні прилади, лише 27 Вт. Це стандарт 100, коли віджим, звичайно, буде більше. Я ніколи станцію не використовую з праскою, самому було просто цікаво, як воно насправді. Прання тестове, я не так часто це роблю, як щоденний душ або ванна. У ванні постійно заживлений бойлер на 100 літрів, за очі, здається, на двох людей і кота, трохи не вистачає довжини проводу, тому використовую перехідник. Отже, у піку, коли треба нагріти дуже швидко воду до 70 градусів, це пік, бойлер на старті пуляє 2000 Вт годин. А це якщо треба дуже швидко підігріти воду, я так дуже рідко використовую. До речі, пікове навантаження на цю станцію до 3600 Вт, і це дозволяє стартувати будь-чому, хоч андроїдному колайдеру, не кажучи вже про бойлер. Тепловий котел, я впевнений, теж він зможе, все ж таки я в квартирі, мені не потрібно. До прикладу, деякі станції мають об'єм 2000 Вт годин, при цьому пікове завантаження до 2500 Вт, а у людей у деяких бувають проблеми саме у старті котла і таких, от, знаєте, на важких приводах. Зазвичай на буст треба 2500-3000 Вт годин, як бачите, бойлер шпарить як скажений, як результат гаряча вода незалежно від світла. Є він чи немає, це добре. У мене за стандартом використання бойлеру лише 66 градусів, у такому режимі станція підтримує необхідну мені температуру, використання мінімальне, я задоволений.
По шухлядах у дружини назбирав пристроїв, і першим піде, звичайно, випрямляч волосся. Плойка у народі відома у піку 430 Вт, і потім спадання вольтажу до 63, і по мірі нагрівання цього чудового пристрою зупиняється на 30 Вт. Якщо треба швидко нагріти, постійне споживання буде 100+, це стандартно. Зрання дружина часто використовує станцію, плойку, фен, ця штука дме на всю хату, впевнений, чоловіки мене зрозуміють. На холодному повітрі на лайтовому використанні 200 Вт у середніх обертах, якщо тепло на максималку потужно, максимально потужно грілося волосся, аж горіло, тоді 340 Вт. По піку бувають стрибки до 444, а потім зменшення до 340. Зазвичай дружина хвилин 10 бавиться цією штуковиною, ну, виходить 3-6% від обсягу батареї. Моя основна діяльність YouTube і ПК головний інструмент в роботі, звичайно ж, монітор, системник, колонки і лампа — це все, що мені потрібно. Весь цей сетап, плюс до цього що живлення роутера, плюс анушка. Все це я підкинув на переноску, окремо живлення системника, щоб не навантажувати все докупи. Вся ця махина у стоковому режимі споживає приблизно 200 Вт на годину, на зараз працюючий стіл 160-180, ютубчик або пальцями по клаві, неважливо. Для розуміння, все окрім монітору споживає 150 Вт, з монітором 180-190, у піку трохи більше, звичайно ж, лампа додає ще 7-10 Вт плюсом. Коротше, як я казав, все це споживає 200 Вт у змішаному режимі. Якщо гратися у ігри, споживання буде більше. Приклад, друга контра запросить 260 Вт, що не дуже багато порівняно з іншими іграми. Все просто, друзі, чим вимогливіша гра, тим більше навантаження на процесор, на карту і, звичайно ж, вище споживання буде. За 15 хвилин гри у контрі 7%, що дуже і дуже добре. До прикладу, Until Dawn постійні 400 плюс ватів, бо цій грі треба ще нагружувати карту і проц, все ж таки RTX красоти, оці кіношні ефекти, освітлення, ну ви розумієте, про що я кажу. Проц теж нормально навантажений, тому 420-440 Вт на годину вирахувати нескладно, майже 5 годин гри — це добре, це навіть дуже добре. Автономність цієї станції мені дуже подобається, чесний об'єм, що важливо, тут батарея літій залізофосфатна. Залізофосфатна довготриваліша, ресурс більше, після повних 4000 циклів заряда, що порівняно 10 рокам щоденного використання, станція втратить лише 10%. 10% це дуже гарний показник, я навіть не знаю, у кого ще такі показники. Коли немає світла, можу легко заживити телевізор, плюс оленя до пари <laughs> замість світильника. У мене OLED TV сучасний, він енергоощадний, не лампа якась там або OLED, тоненький, споживає мінімально енергії, лише 50-60 Вт, при цьому має 55-ту діагональ. Ось так легко і просто з оленя можу дивитися хоч цілий день телевізор, чим більше на екрані чорного або темного, та менше споживання станції. До прикладу, світлий фон, десь 70% світлого, споживання 73 Вт.
Як бачите, друзі, станцію можна використовувати по-різному, головне мати великий об'єм, щоб вистачало на все про все. Не сказав про табло, тобто про екран інформаційний. Тут все дуже просто, друзі, загальний обсяг у відсотках величезними, знизу у ватах на зменшення 2200 Вт, повний обсяг. І, до речі, це більш аніж у конкурентів, зазвичай там 1800-2000 Вт годин. Струм стрибає, бо ток перемінний. Для мене головне, що заряджання станції дуже швидке. Це величезний плюс. Дуже важливо, що станція сертифікована, офіційним дистриб'ютором в Україні є компанія MTI. На ATRIA S2200 Pro розповсюджується офіційне гарантійне обслуговування та ремонт. Це важливо, не десь там у чорта на кулічках, а у нас в Україні. Офігенська зарядна станція, якщо чесно, має все, що треба і не за космічні гроші. На зараз трохи менше 40 тисяч гривень. Що, друзі, казати, ми не знаємо, скільки ще буде тривати відключення світла, і я майже рік вже користуюся станцією, задоволений, що вона в мене є. Подібні зарядні станції стали повсякденням нашого побуту, без них дуже важко працювати і та й взагалі жити життя. Коли відбувається відключення світла, я не зупиняюсь, чого й вам раджу. Як би воно важко не було, але треба рухатись, бо рух — це життя, і за темрявою обов'язково буде світло. На цьому огляд тестування станції ATRIA S2200 Pro завершено. Якщо тобі було сьогодні цікаво і корисно, залиш коментар і вліпи вподобайку. Мені буде дуже приємно, звичайно ж, посилання на станцію залишу в описі. На цьому кажу вам дякую за перегляд, зустрінемось у наступному відео, до зустрічі на каналі.